Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу навчав Ісус в одній із синагог у суботу. І ось була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». І він поклав на неї руки, і враз випросталася, і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є шість днів, у які належить працювати. Тож приходьте тоді зцілятися, але не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу свого осла або вола від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому славному, що він чинив. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо текст про зцілення жінки, яка була скорчена. Не могла випростатися, не могла стати. Спершу подивімося на те, що це саме було зроблено в суботу, на всю цю проблему, про яку там було обговорено, тому що виглядало на те, що Ісус якби мав працювати трішки подібно як якийсь медичний заклад, який, наприклад, працює з такої-то години по таку. А в такі години в інші якісь не працює вже, тому що, не знаю, там перерва або щось інше. Е, І це виглядає досить дивно, того що якщо в якомусь там медичному закладі виконуються якісь процедури, хтось щось насправді робить, то в цьому випадку, коли ми дивимося, ну, які ж такі маніпуляції провів Ісус, маніпуляції не, не, не в сенсі, що хтось зманіпулював кимось, як це в нас зараз поточно кажеться, а маніпуляції – це виконування щось руками, так? Він поклав на неї руки, ну або іншими словами, ну, міг там обійняти, так. В цьому ж немає чогось такого, що потрібно прикласти якихось великих зусиль, щось робити багато, якось багато старатися. Наприклад, як в інших текстах ми читаємо, коли там Ісус нахилився, зробив якесь там болотце. Тут ми бачимо, що щось відбувається, якась дія принаймні діється. Так? Тут просто поклав на неї руки, все, більше нічого. Жінко, які тут слова, побачивши її, Ісус поклав, покликав і сказав: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Все, і поклав руку. Чи можна сказати, що він тут зробив щось багато? Ну, в сенсі, як наслідок зробив багато, тому що ця жінка стала здоровою в результаті, але він не мусів там, я не знаю, її якось розпростовувати, зробити з нею якісь там фізичні вправи, якусь там, не знаю, розтяжку, е- якусь гімнастику, ще щось інше. Ні, просто, жінко, будь здорова від своєї недуги, все, і поклав руку. Все, більше нічого. Але цього було достатньо для того, щоб фарисеї його звинуватили, що ось, мовляв, подивіться, от він там в суботу і так далі. Подивіться, тут, коли ми читаємо ці тексти, в наш час особливо завжди варто пригадувати, що кожен фрагмент, кожне повчання Святого Писання слід розглядати окремо, слід розуміти окремо. Тому що коли в наші часи ми це читаємо, то для слухачів цього слова це звучить як «немає вільного дня». Неважливо, чи це там субота, чи це неділя, як для нас, для християн, на відміну від євреїв, ну або суботників, так, і адвентистів. Неважливо, який це день буде, головне, що все, роби все, що завгодно, того, що все, вже немає нічого. І якби цього дня Господнього вже немає ніде. І доходить до таких жахливих абсолютно речей, коли ось, наприклад, напевно, коли ви слідкували за виборами у Польщі і могли почути про те, що там зараз інша вже партія там прийшла до влади, і вони одразу першим ділом сказали, що все, вже тепер в неділю працюватимуть магазини. І подивіться, в чому є тут проблема. Ну, для нас з вами це незрозуміле. Тобто більшість людей в Україні до тієї проблематики, яка є, скажімо, чи в Польщі, чи в Німеччині так само, ми до цієї проблематики навіть не доростаємо, навіть близько. Тому що, ну, все, є неділя, І навіть продуктові магазини, ну що можна ще вважати якби таким, так, що там людина хоче щось там поїсти і купила, то, то це зовсім інше. Але ні, всі магазини мають бути відчинені. І подивіться, який результат. А результат такий, що ті люди, які сидять на касі або які працюють на складі, вони просто не мають вихідного. І відомо про такі випадки, коли ті касирки на касах в супермаркетах мусили сидіти в памперсах, бо не можна було вийти навіть в туалет. І тепер ми дивимося на цю ситуацію, що, ну добре, є вихідний день, і цим вихідним день, днем буде саме неділя, і в неділю та, наприклад, касирка зможе побачитися з своїм чоловіком, своїми дітьми, а не зможе, тому що в неї буде вихідний тоді-то, а чоловік, наприклад, буде на роботі, або діти будуть в школі, і вона з ними знову не побачиться. І тут якби, ну, головне, щоб магазини працювали також і в неділю. Ні, неділя є для чогось іншого. І так, напевно, для нас це є досить така велика проблема в Україні, тому що е, ну, не мають люди банально коли відпочити. Весь час робота, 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 робота. А з іншого боку є такий хаос. Тому що, наприклад, хочеться кудись там піти. Ну, от в мене часто бувало так, піду кудись там в якийсь заклад або хочу щось купити, я приходжу, а там зачинено, нікого немає. Кажу, а де всі? А нікого немає. Чому? Понеділок. Ну і що, що понеділок? <laughs> Ну, понеділок робочий день. Ні, ну, бо в неділю був базар. <laughs> Розумієте, з ніг на голову все перевертається. І невідомо, ну, ну гаразд, а коли мені це вирішити, колись там в інший день вівторок, вівторок теж вихідний, того що там, не знаю, субота і неділя були робочі. Ну, словом, впроваджується якийсь такий своєрідний хаос, і, на жаль, це на цьому людина насправді не виграє. Тобто, коли ми з вами читаємо ці тексти, то пам'ятаємо, що цей шабат, в ньому цінність була, тому що е, коли ми читаємо, коли ми читаємо ось саме цей фрагмент, нам здається, о, добре, все, геть неділю, потрібно працювати всі дні тижня, не потрібно відпочивати. Е, ну так, але людина в кінці кінців не буде мати часу ні на відпочинок, ні на свою сім'ю, ні на молитву, ну, тому що вона втомлена, просто-напросто в неї вже банально немає сил, все, крапка. Добре, з цим з'ясували, я думаю, це річ очевидна, зрозуміла для всіх, хоча, ну, не факт, наші люди, як десь там при, приїздили там до Польщі чи в інші якісь західні країни, то обурювалися, як так, не можна там купити чогось там в неділю. Ну, добре, але ж ти ж вихідний хочеш мати, правда? Ну, я то хочу, але ж, ну, магазин ж має бути відчинений. Ну, приблизно десь так воно і працює. Гаразд, підемо далі. Отож, якщо йдеться про Ісуса, то він, на відміну від магазинів чи від якихось там лікарських закладів, не працює в якісь конкретні години. Він працює весь час, до нього весь час можна звернутися.
І отримати від нього зцілення. Дивіться, що ця жінка стала здоровою саме через те, що зустрілася з Ісусом. І ми, коли маємо якусь неміч свою, внутрішню чи зовнішню, також можемо зцілитися тоді, коли зустрінемося з Богом. Але наша проблема в тому, що ми можемо розглядати одужання окремо від самого Бога. Тобто, Боже, ти мені дай зцілення, одужання, чи там той дар, про який я тебе прошу, але ти собі будь окремо, а я собі буду окремо. Ось тут може бути дуже велика проблема. Ми, коли читаємо Євангеліє, як відбуваються різноманітні чудеса, то вони відбуваються внаслідок контакту з Ісусом. Тому що хтось з ним спілкується, хтось до нього підходить, хтось його торкається. Благодать невід'ємна від Бога. Дар невід'ємний від того, хто цей дар дарує. І дуже важливо вловити цей зв'язок, коли ми просимо, що «От, Боже, чому ти? Я там прошу тебе, я до тебе звертаюся, а ти мені там не даєш того, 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 того і того». Можливо, це відбувається, я не знаю чому, це велика Божа таємниця, але мені здається, з того, що я так бачу згрубша, то дуже часто це буває саме так, що «Боже, ти мені цей дар дай, але ти в моє життя, будь ласка, не пхайся. Я собі як жив, так буду жити. Що я собі робив, та я і собі буду робити. Ти мені ось це дай, ти мене благослови, але, будь ласка, не розказуй мені, що я маю робити. Я тобі буду розказувати, що ти будеш робити». Ось тут є найбільша проблема. Підемо далі. А далі тут є проблема з цією жінкою, яка була саме скорчена. вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Зрозуміло, що є дуже багато різноманітних хвороб, пов'язаних з тим, що люди скорчені, не можуть випростатися. Цих хвороб насправді є величезна кількість, тут навіть складно мені сказати якусь тільки одну галузь, тому що є різні причини цього скорчення. Але сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на ось таку трошки дивну річ на наші часи. Десь якісь науковці спробували змоделювати, що буде з людиною взагалі, якщо вона буде жити отим способом життя, яким живе зараз. І вони намалювали образ людини з такою вигнутою шиєю, з таким горбом. <laughs> І це виглядає так, ну, дуже дивно, не дуже естетично. І сказали, що, ну, оскільки люди дуже часто або згорблені до мобільного телефону, або згорблені до екрану комп'ютера, то з роками в людини випрацьовується те, над чим людина багато працює. Якщо ці м'язи напружені, то вони будуть, вони еластичні, вони випрацьовуються, вони видовжуються. І приблизно так воно і буде. Ну, зрозуміло, що це не за покоління, не за друге, а за дуже якийсь тривалий час, але в принципі до того і йде. І, знаєте, ну, навіть якщо це там якісь, назвімо це навіть фантасти нас лякають, то гаразд, можемо на це подивитися і таким чином. Але якщо подивимося, як в середньому сучасна людина проводить свій час, ну, наприклад, вільний, або там кожну вільну хвилинку, ну, то, як правило, це є цей згорблений стан над телефоном. І проблема в тому, що ця згорбленість е, обмежує тільки ось до цього самого віртуального світу, а в цьому віртуальному світі дуже часто люди хочуть перебувати тільки в полі своєї бульбашки. І тут складно буває десь там розвинутися, пошукати якусь іншу думку, подивитися, як може бути зовні, або знаходити час так само на спілкування з своїми близькими, там, з чоловіком, з дружиною, з дітьми. Може бракувати часу на якісь інші справи. І тут ось ця згорбленість, вона... Ну, я тут цю паралель проводжу таку умовно, розумієте, тому що е, тут ми в сьогоднішньому фрагменті читаємо про справді згорблену жінку. Я натомість проводжу паралель е, над цією згорбленістю як е, такий образ е, інтернет-залежності, як надто багато часу присвячування на саме на інтернет, на соцмережі, що може бути для людини чимось поганим, тому що на інші справи просто бракуватиме часу, в тому числі там і на молитву, і на особисті якісь справи, ну, тому що цікавіше дивитися якісь там жарти, щось смішненьке, щось страшненьке, слідкувати за тими новинами. І тут ця згорбленість, насправді, вона може дуже сильно блокувати людину, тому що проблема тут вже, можливо, не тільки фізіологічна, що людина згорблена, а проблема в тому, що людина, яка весь час перебуває в цьому новинному потоці, без кінця е, читає, перевіряє, ну, спробуй зараз не перевіряє, якщо там повітряна тривога, як не вчора, то сьогодні. Е, ми, ми цікавимося, ну, що ж відбулося, десь там пролетіло, що пролетіло, хто пролетів, наші, не наші, що таке. Е, складно за цим не слідкувати, але все рівно я особисто бачу в цьому досить, досить велику проблему. Коли ми включаємося дуже сильно в щось таке зовнішнє, то не маємо часу на внутрішні якісь справи, на особисті справи. І тоді стається біда, то тоді людина стає сумною, зажуреною, прибитою.
Я не кажу втікати від тієї біди, яка зараз у нас є в країні. Навпаки, якщо ви дивитеся мої проповіді, ви знаєте, що я постійно закликаю до того, що потрібно по можливості донатити, скільки є можливість, навіть якщо маленька можливість, маленька можливість краща, ніж взагалі цього не робити. Донатити, робити своїми щось руками, в'язати якісь сітки, не знаю, там, в'язати шкарпетки, щось інше, молитися щодня. Ми повинні, звісно, в це включатися, але весь час перебувати в цьому новинному потоці, то людина буде весь час сумною, згорбленою. Ці новини будуть пригнітати, тому що, ну, якщо ми дивимося на те, що відбувається, ну, насправді ці новини дуже сильно невтішні. Я не кажу від них тікати, не кажу голову ховати в пісок. Я кажу зайнятися трошки тим, чим кожен з нас може зайнятися. Відсунути ось цей фактор внутрішньої згорбленості. Ви його відчуваєте? Ви бачите про цю проблему? Особливо, коли дивимося на дітей, молодь, то я думаю, ця проблема є насправді дуже великою. Багато молодих людей бояться спілкуватися взагалі в колі своїх однолітків, тому що звикли спілкуватися тільки через інтернет. Ну, але то, напевно, вже інша проблема. Сьогодні ми зустрічаємо Христа, який зцілює, зцілює через зустріч із Ним від недуги. Нехай це Боже Слово до кожного з нас торкнеться, щоб ми хотіли з Ним перебувати, а не тільки від Нього отримати. Амінь.